Склейка! Ми послухали, у нас тут скільки? 9 критеріїв, 9 пісень було в попередньому випуску.
Майже альбом.
Так, ще хочу сказати. Значить, сьогодні <laughs> я ще не наговорив. Чому?
Чому? Чому? Чому ти не будеш розповідати, що таке Gherkin?
Тому що я вже це зробив, я вже розповів. Вот.
Вау!
I can see your screen now.
Are you sure that it's my screen?
<laughs> Це питання, звісно.
<laughs> Неочікуваний поворот був. Пісня року. Таврійські ігри.
Яка?
Пам'ятаєш?
Ні. Так я не розумію, яку пісню ти маєш на увазі.
Таврійські ігри. Fuck them all. Мілін Фармер. Fuck them all. У неї була пісня. Fuck them all.
Мілін Фармер виступала на Таврійських іграх?
Так? З піснею Fuck them all.
Ти що, їбанувся?
В носі щось.
Козюлька? Якщо ви побачили козюльку в попередньому випуску, ставте лайк.
Козюлька! Вчені лікарі знайшли в утробі жінки 30-річний кальцифіцирований ембріон. Жінки 73 роки. Прикинь.
Нахіра ти це прочитав?
Я не знаю.
І тепер Антон застосує Gherkin. Антон, доставайте Gherkin.
Gherkin, я застосовую тебе. Суворо занадто.
Нормальная логика.
Хуйова я, блядь, логіка, що ти, блядь, драйвер, який юзер, що ти сидиш, от это очима блим-блим, блим-блим, бородою так от шевелишь, рухаєш.
Козюлькой.
<laughs> Так, козюлькой.
Козюлькой шевелишь. А ты можешь вот этот вот бортик, который очень далеко от Гивена, Ивена и Зена, к ним поближе? А то меня прям пиздец это бесит. <laughs> Дякую.
Ой, поламалась.
Сука.
Як повернути? А все.
Ой, блядь, что ты делаешь? Ctrl-Z, Ctrl-Z. Еще, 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 сука.
А все. Я хочу подивитися ще, як ти страждаєш. Типа.
Vehicle. Ти записав то, що я сказав? Ой, боже, вот это аналітики, конечно, ми.
I can see the list of his vehicles.
Нам не треба було це робити. Тепер всі зрозуміють, що ми ніхуя не вміємо писати вимоги. От ви всі, хто подивились цей випуск, нікому не розповідайте, що ви тут бачили.
Ми давно не писали вимоги, насправді.
Совіка. Я теж.
Антону забороняють.
Да, мені отак, а, пошел отсюда.
В мене просто нема потреби.
Vehicle was added. Давай, короче, така. Vehicle was added. Happy New Year, Happy Hanukkah, Happy Easter, з Різдвом, маси не класні. Спалить нахуй зиму і русню. Given registered driver on the profile page when registered driver.
Already entered this very vehicle into his account.
Ти знаєш, кому я нагадав? Зараз рілзи є, там такий British сидить і порозказують, як щось їсти, як поводитись, а його якийсь таєць перекривляє. От ти таєць.
Блять, на якийсь момент я подумав, він хоче мені комплімент зробити, що я з таким класним британським pronunciation кажу.
Снобістський такий.
А він говорить: "Ти таєць". Ну, окей.
But be careful, dear user.
Нет, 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 не but. Почему but?
Жопа.
<laughs>